І родить вона сина, і ти дасиш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Я думаю, текст, який я зачитав, він досить є відомий для нас. Я сьогодні хочу звернути свою увагу, щоб ми взяли, перш за все, приклад із Йосипа. Щоб ми, проаналізувавши його реакцію про те, як поступав він, змогли взяти для себе урок. Про Йосипа не дуже так багато написано, але один вірш говорить так. Йосип, муж її, бувши праведним, і не бажаючи знеславити її, хотів тайкома відпустити її. Суть Йосипа відкривається в цьому вірші. Написано, що він, муж її, Марії, він був праведний. Брати і сестри, і як він почав реагувати на те, що говорив для нього ангел Господній? А здавалось би, ну це чоловік. Здавалось би, ну я хочу, щоб в моїй сім'ї було так, як хочу я. Я хочу бути головою сім'ї, хочу приймати рішення я стосовно того чи іншого. Але ангел Господній каже: Йосип, ти не бійся взяти Марію. Брати і сестри, і що робить Йосип? Почувши вказівку від ангела Господнього, він в точності виконує Слово Боже. Він в точності виконує повеління ангела Господнього. Я хочу сьогодні оставити для нас таку думку. Виконання Божого Слова в точності дає нам гарантію на виконання обітниць Божих в житті нашому. Якщо ми будемо виконувати Слово Боже, то є певна гарантія благословіння Божі, Його помазання, Його рука буде над нами. Я хочу, щоб ми проаналізували і подивились далі, як поступає Йосип, будучи головою своєї сім'ї. Він і далі слухає повеління ангела. Написано 24-й вірш. Прокинувшись тоді від сну, Йосип зробив так, як ангел Господній повелів йому, і взяв до себе дружину свою. Йосип в точності виконує повеління ангела. Якщо читаємо далі, ми також знаходимо знову ж, являється ангел для Йосипа і дає певні повеління. 10-й вірш другого розділу.
Вибачаюсь, 13 вірш. Коли вони відійшли, ось ангел Господній являється Йосипові у сні, кажучи: «Встань, візьми дитятко і матір його та втікай до Єгипту. І перебудь там, поки сповіщу тебе, бо Ірод шукатиме дитятко, щоб убити його». Брати і сестри, повеління від ангела знову звучить до Йосипа: «Йосип, вставай!» Ну, здавалось би, аналізуючи життя до цього моменту, ну немає такої потреби схвачуватись і втікати до Єгипту. Але ангел Господній каже: ти вставай і йди. І написано, що Йосип встає, і він виконує слово Господнє. Брати і сестри, я хочу задати питання. А чи залишив Бог Йосипа наодинці з його проблемами? Прийшли проблеми в життя Йосипа, здавалось би, ну як має бути? Куди маю йти? Але Бог не залишив його. Тому хай ми візьмемо урок для себе із життя Йосипа. Для того, щоб нам з сміливістю, з дерзновінням виконувати Слово Господнє. А він в своєму слові обіцяє, каже: ось я з вами аж до закінчення віку. Слава нашому Богу! Бог обіцяє від себе, в свою чергу, виконання своїх обітниць, своїх слів, якщо ми будемо поступати згідно Його слова. І сьогодні я знову ж хочу, щоб ми зауважили взагалі ціль приходу Ісуса Христа. Щоб ми знову і знову зробили акцент на тому, ну для чого прийшов Ісус. Брати і сестри, народження Ісуса Христа – це був початок виконання плану Божого спасіння людини. Це був початок того, що почав робити Господь. І знаєте, що я скажу, що це ради того, щоб ти і я мав життя. Сьогодні було зазначено, це для того, щоб ти і я мав спасіння. І до певного часу, здавалось би, ну, все йшло гладко. Але знову ж хочу зауважити деякі тексти з Божого Слова, де написано, приходять мудреці, і вони приходять до Ірода і питають, а де народився цар? І Біблія нам відкриває, що стривожився весь Єрусалим з Іродом. Брати і сестри, до цього часу, здавалось би, все було гладко, все було добре, ніяких особливих переживань. Але приходять мудреці до Ісуса, віддають ці дарунки. І вночі являється ангел Господній і каже: Йосип, вставай, треба втікати.
До цього моменту все було добре, а вночі являється ангел і каже: втікай, Йосип. Брати і сестри, я хочу сказати, що сам сатана, він підняв всі сили ада для того, щоб зупинити план Божого спасіння. Він старався протягом всього життя Ісуса Христа для того, щоб не допустити Ісуса на Голгофу. Я буду нагадувати деякі тексти з Божого Слова. Я буду пригадувати для того, щоб ми зрозуміли саму суть, тактику диявола. Як він старався для того, щоб зупинити цей план Божого спасіння. І я сьогодні хочу показати на нашого, який написано первосвященник, на Ісуса Христа, який є переможець. Слава Ісусу Христу! Написано, другий розділ, третій вірш. Почувши це, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим із ним. То єсть прийшла певна тривога в його серце. І далі 16-й вірш говорить так. Побачив тоді Ірод, що він осміяний мудрецями, розлютився дуже та й послав побивати всіх дітей у Вифлеємі та у всіх околицях його, від 2 років і менше, згідно з тим часом, про який він пильно довідувався у мудреців. Сам диявол, він восстав для того, щоб зупинити життя Ісуса Христа. Для того, щоб цей план спасіння він не продовжувався. Але, брати і сестри, Йосип, він був вже десь по дорозі в Єгипет. Йосип із Ісусом Христом він був врятований через повеління ангела. Читаємо далі, ми знаходимо також, вже будучи дорослим, Ісус Христос, Він був випробований або ж спокушуваний дияволом. Біблія нам відкриває, що Христос був 40 днів і 40 ночей в пості. І говорить Боже Слово, що коли Він зголоднів, то прийшов до нього сатана. А знову ж диявол, він підходить і шукає слушний момент для того, щоб поразити Христа, для того, щоб зупинилось спасіння. І, брати і сестри, але це для нього не вдалося. Він пропонує всю славу. Він каже, ти поклонись мені, і я віддам все тобі. Але Христос, Він пам'ятав про нас. Пам'ятаєте, через Петра також Ісус почав говорити до учнів і каже, що Син людський має бути розп'ятий. А Петро відводить його в сторону і каже, ти будь милостивий до себе. І Боже Слово нам відкриває, я зауважу для себе таку цікаву думку. 33-й вірш 8 розділу Євангелія Марка. А він обернувся і, поглянувши на учнів своїх, докорив Петрові, кажучи, іди геть від мене, сатано.
Обертаючись, побачивши своїх учнів, він зрозумів суть або ж для чого він є на цій землі. Він знову і знову нагадав для себе, що я прийшов вмирати для того, щоб дати життя, для того, щоб дати спасіння тому, хто повірує в мене. Обертаючись, подивившись на учнів, і каже: відійди від мене, сатана, бо ти думаєш про тілесне, а не про небесне. Брати і сестри, я хочу, щоб ми в цей час знову і знову зауважили для себе, що ми маємо оправдання тільки через Ісуса Христа. Тільки через те, що Він прийшов, через те, що Він прожив життя, через те, що Він вмирав на Голгофі, і через те, що Він воскрес третього дня, ми маємо оправдання. Слава нашому Богу! План Божого спасіння для людини, він довершений, він досконалий. І як добре, коли люди, довіряючи Божому Слову, як добре, коли люди приймають цю жертву Ісуса Христа, приймають цю праведність, яка в Ісусі Христі. Це є залог нашого майбутнього. Написано в Божому Слові, що немає імені іншого, яким можна було б спастися. Ім'я Ісус, день народження якого ми сьогодні згадуємо, тільки через Ісуса Христа, тільки через Його праведність ми маємо оправдання. Ми люди, в яких є майбутнє. Слава нашому Богу! Я наостанок читаю один текст з Божого Слова як підбадьорення для нас. Апостол Павло до Римлян в 8 розділі він пише такі слова. 35 вірш. Хто нас відлучить від любові Христової? Чи горе, чи тіснота, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи біда, чи меч? Він задає питання. Які сили зможуть нас відлучити від любові Божої? І пізніше він, 38, 39 вірш, говорить так. Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні інше яке творіння не зможе нас відлучити від любові Божої, що в Христі Ісусі Господі нашим. Слава нашому Богу! Брати і сестри, план Божого спасіння, він досконалий, він виконаний. Бог попіклувався про наше майбутнє. Хай ім'я нашого Бога, воно буде прославлено в житті нашому. Нехай з наших сердець завжди лунає слава для нашого Бога. І в цей різдвяний час, ці святкові дні, я хочу, щоб ми по-особливому зауважили для себе ціль приходу Ісуса Христа на землю. Взагалі, для чого Він прийшов?
І щоб ми пам'ятали, що диявол, він всіма силами, він питався зупинити Ісуса Христа. Він питався не допустити Його на Голгофу. Не допустити, і пам'ятаєте, навіть на Голгофі, висівши на хресті, до нього священники і книжники, сміючись, кажуть: якщо ти син Божий, то зійди з хреста. Диявол і тут старається перервати цей план спасіння. Але Христос, написано, сказав: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Брати і сестри, ради нас, ради нашого майбутнього вмирав Ісус. Ради нашого майбутнього прийшов Христос на цю землю. Тому хай наше серце буде спрямоване для того, щоб прославляти нашого Бога. Хай наші уста вони не змовкають, приносячи славу для нашого Бога. Ім'я Бога хай буде благословенне, йому слава навіки. Амінь.